Доброго дня. 1 червня 25 року. Слава Україні! Проглянув я дві статті в Foreign Affairs. Одна так званого експерта радянського походження, ну про це пізніше, про способи закінчення війни чи щось таке. А друга стаття Кулеби. Я б її особисто назвав «Стогін Ярославни над Дніпром». Хоча очевидно, що він хотів цією статтею передати впевненість, але, на мій погляд, у нього не вийшло. А зараз в двох словах про, ще раз нагадаю, що таке Курська операція і з якої причини, хоча це не єдина причина, там проблема більш комплексна, але я от конкретно про цю причину, одна із причин, чому зараз Путіну не потрібні, так би мовити, переговори у фінальній стадії. Так буде правильніше сказати. Тому що є от таке от відкрите питання. Збройні сили України у Курській області. Сили оборони я не люблю говорити. Це інше питання. Так от, це питання залишається відкритим поки що. На мій погляд, воно явно не на користь, не на нашу користь. Це вже хто тільки не обговорював, але я нагадаю, у чому проблема саме зараз. У Зеленського був дуже хитрий план. Тоді, коли він вже думав, ну це така дуже довга історія, колись він думав, що він вже майже виграв, тому він вигнав Залужного, щоб бути переможцем. Потім, коли він думав, що от ось-ось мають бути переговори, і він на переговори прийде і скаже Путіну: дивись, а я тут у тебе сиджу у Курській області, давай ми будемо з тобою торгуватися. Ну, от такий у нього був план, він був наскільки тупий, що він навіть про нього говорив вголос. Ну, от такий у нас хитрий Зеленський. Проблема в тому, що його противник не наскільки тупий. А ті, хто у них займаються війною, ну так от така от проблема теж, ну не настільки тупі, як нам би хотілося. І от коли хтось підкинув Зеленському цей дебільний план, у якого дійсно не було наступного кроку, і це тоді коментував Залужний, це попало в пресу, ну це як мінімум це було оприлюднено. Чому він був проти? Він був проти того, що він сказав, а що буде далі? Ну, грубо я так по-людськи кажу. А що далі будете робити? Але оці хлопчики, вдумайтесь, Єрмак займається війною. Це ж, я не знаю, я от розумієте, от я просто вважаю, що в якийсь інший час, там, коли був би Чингісхан чи щось таке, я вважаю, за це треба розстрілювати. Якщо некомпетентна людина займається питаннями, від яких залежать тисячі життів, ну за це от треба от просто брати і до стіни. Але у нас демократія. А тим більше, що він самий головний. Я маю на увазі Єрмака. Ну і ці хлопчики вони спланували. Я от не знаю, скільки тут, чи це Скільки тут дурості, а скільки тут, я не скажу, що я конспіролог, но таке серед силовиків часто буває. Ну не можна ніколи, завжди, знаєте, є от задня мисль, а чи не було чиїсь умислу. Але ми не будемо сьогодні про умисел, про можливий умисел, або про його знаки. Так от ці хлопчики, які спланували туди захід, давайте станемо на сторону, що вони були просто ідіоти. І от вони очікували від ворога певної реакції. Тому що для того, замість того, щоб зрозуміти психологію ворога, ну такі як Зеленський, вони, напевне, ну це очевидно. Якщо ми будемо відштовхуватись від версії, що це просто дурість, то вони очікували такої ж реакції, ну як би вони самі і поступили. Це такий, знаєте, дуже, це неправильно сказати, примітивний рівень, це середній рівень. Але проблема в тому, що на тій стороні там іноді бувають люди трохи вище середнього рівня. Як і у нас. Проблема в тому, що у нас керують часто не ті, хто вище середнього рівня. І от вони, скоріше всього, очікували від них такої різкої реакції. Ну, вони теж це буквально озвучили. Що от ми очікували, що вони будуть перекидати сили із Донецького регіону туди, в Курську область. А вони так не зробили. Розумієте? Тому що в них є стратегічна глибина. А хто про це думав, правда? Вони просто прогнулися, витримали цей позор, домовилися із Північною Кореєю, і тепер наші кращі резерви цілий рік воюють із корейцями. У нас же ж, правда, резервів там несметне кількість. Нам не треба думати, куди і як ми використовуємо резерви. І як я вже казав, він прямо заявив, що це його план прийти на переговори і тицяти Путіну в очі оцим фактом, що він якось присутній в Курській області. Так, щоб ви розуміли, що відбувається. На мій погляд, одна із причин, чому вони не поспішають виходити на фінальну стадію, тому що поки ми палимо наші резерви проти корейців, час грає на їх. От не слухайте оці казки, що у них там економіка, на воєнний лад, це все бред, бредні рябої кобили. У них достатньо причин закінчити війну. Але це питання комплексне. І я його зараз все не збираюся охопити. Я вам один аспект зараз коментую, що зараз відбувається. На мій погляд, вони на фінальну стадію не вийдуть доти, доки ми не зітремо корейців об наші резерви або наоборот. Отакий у нас стратег там сидить, я не знаю, Єрмак чи той другий. Поки вони в дрончики граються, війна не перестала бути війною. То, що появились дрони, не міняє простого факту, що треба мати уявлення хоча б теоретичне про те, що таке війна, і про військову майстерність. Но у нас є Єрмак, який закінчив Інститут міжнародних відносин при Київському університеті. А в Київському університеті, хто учився, всі знають, що у тому інституті юристів немає. Там випускають міжнародників, але там то такі самі міжнародники, не хочу нікого оскорбити, як і юристи. Ну, от такий, як його, продюсер. Про те, який він продюсер, це взагалі окрема мова. Сьогодні я закінчую про цю Курську операцію. Отака у нас проблема із Курською операцією, яка... Ну, вам цього ніхто не скаже вголос. Тому що Зеленський, він, я от не знаю, він сам себе хоче заспокоїти. Він кожну неділю, кожен тиждень або раз в 3 дні він робить заяву, що Курська операція була дуже потрібна. Ну от, можливо, я помиляюсь, можливо, вона була дуже потрібна. Але я стверджую, що поки вона йде, на фінальну стадію переговорів там виходити ніхто не буде. Тому що я ще раз нагадую, що час грає на їх боці, конкретно в цьому питанні. А також на їхньому боці грають корейці. Це ж тільки, розумієте, це ж тільки вдуматись. Значить, нам кожного дня розказують, яка у них велика армія, а ми оце все начебто знаємо, да? Що на їх боці, ну, скажімо, умовно перевага в мобілізаційному ресурсі, ну це теж непросте питання. І от у нас наскільки багато резервів, що ми їх проти корейців. Бо я ще раз нагадую, що не осміляться вони застосувати корейців саме в Україні. А от в Курській області їм ніхто цього заборонити не може. Просто не може. Добре, поки що все.